Привіт усім шанувальникам електромобілів в Україні! Перед вами спеціальний огляд для MeGoElectric U A від каналу Voltavto. Сьогодні у дрібницях розглянемо електрокросовер Audi Q чотири e-tron з індексом п'ятдесят. Слава Україні! Героям слава! Починаємо! Електричний кросовер від бренду чотирьох кілець виробляється не тільки в німецькому Цвікау, але й на заводі в Китаї. Там Audi випускає його у співпраці з концерном F A W. Це китайська державна компанія, заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Огляд про електромобіль Audi з Китаю наш канал зробив ще на початку дві тисячі двадцять першого. Тоді в об'єктив потрапила фактично паливна модель к'ю два ел. Але бренд зі Штутгарта ще раніше вловив майбутню тенденцію популярності електромобілів, що збільшувалась. Тому він представив електричну версію цього кросовера на виставці «Авто Шанхай» ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Модель Audi Q два L e-tron заснована на платформі M Q B, як і його старший побратим по лінійці Audi e-tron п'ятдесят п'ять Quattro. Тобто це фактично була переробка паливного авто на електрокар. Справа в тім, що архітектура M Q B була створена для паливних авто і отримала лише модифікацію під електромотори та батарею. Але герой нашого випуску вже розроблявся як електромобіль. Насамперед про це говорить його нова архітектура. Електрична платформа M і B є спільною для всіх автобрендів, що входять до портфелю концерну Volkswagen Group. Тому кросовер Audi Q чотири e-tron став найближчим родичем моделей Volkswagen ай ді чотири або Škoda Enyaq i V.
Всі ці авто уніфіковано технічно, але кузов, інтер'єр та всі налаштування у Audi, звичайно, свої, фірмові. Модель к'ю чотири e-tron представлена в Європі з двома типами кузова – стандартний універсал та купеподібний спортбек.
В екстер'єрі звернув увагу на те, що решітка радіатора хоч і схожа на реальну, але це суцільна пластина. А повітрозабірник розташований у нижній частині бампера. Ще зазначу, що світлодіодні фари вже є у базі.
За доплату запропоновано матричне головне світло. Для нього в меню бортової системи можна вибрати малюнок ходових вогнів, але запрограмовано лише чотири варіанти. Індекс авто відразу говорить нам, що за розмірами кросовер розташувався між моделями к'ю три та к'ю п'ять. Довжина цієї Audi чотири метри п'ятдесят дев'ять сантиметрів, ширина один метр вісімдесят шість сантиметрів, висота один метр шістдесят три сантиметри, між осями два метри сімдесят шість сантиметрів, коефіцієнт аеродинамічного опору нуль двадцять вісім. Запропоновано колеса діаметром дисків від дев'ятнадцяти до двадцяти одного дюйма.
Базовий варіант моделі отримав один електродвигун на задній осі. Тобто можна стверджувати, що к'ю чотири e-tron – це перша серійна Audi з заднім приводом за всі роки існування бренду. Суперкар Audi ар вісім з заднім приводом не беремо до уваги.
І все тому, що ця модель суперкара з чотирма кільцями на лого випускається в лімітованих серіях, а довоєнні моделі з класичним компонуванням теж не відрізняються масовістю. Шасі e-tron отримало стійки Макферсон спереду і багатоважільну систему ззаду. Так як це ж все ж таки Audi, то у моделі є кілька варіантів підвіски. Крім стандартної, є і спортивна. У такого авто дорожній просвіт зменшений на п'ятнадцять міліметрів. Ця підвіска входить у пакет S-Line. Також є варіації авто з адаптивною підвіскою. Як опцію можна замовити кермовий механізм зі змінним кроком зубців. Як ви знаєте, це стандарт марки для повнопривідних версій із Д В С. Цю фішку вирішили використати і в електромобілях. Зазначу ще те, що на задній вісі Q чотири встановлені барабанні гальма, передні, звісно, дискові.
Найпростіша модифікація, яка виробляється в Китаї, це Audi Q чотири e-tron з індексом сорок. У неї один електродвигун на задній осі потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили. Розгін до сотні у такої версії триває вісім і вісім секунди, а максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину.
У пару до двигуна призначена батарея ємністю вісімдесят чотири цілих вісім десятих кіловат години, яка забезпечить шістсот п'ять кілометрів пробігу за циклом C L T C. Повнопривідна варіація компактного e-tron отримала назву Q чотири e-tron п'ятдесят. У кросовера такий самий електромотор на задній вісі, як і у сороковки, але він працює спільно з переднім двигуном, потужність якого вісімдесят кіловат або сто дев'ять кінських сил. Сумарний табун – це триста тринадцять електроконячок. Зверну вашу увагу на те, що другий електромотор підключається лише за необхідності, наприклад, під час набору швидкості під час обгону. Так що за замовченням такий кросовер можна також вважати задньопривідним. Розгін до сотні у двомоторної варіації займе вже шість і вісім секунд, а планку обмежувача швидкості не підняли, це ті ж сто шістдесят кілометрів на годину. Батарея така ж, як і у сорокового, але запас ходу, оскільки авто потужніше, менше, це п'ятсот сорок три кілометри. Q чотири можна заряджати як від побутової розетки, так і від станції постійного струму, потужністю до ста двадцяти п'яти кіловат. У другому випадку за десять хвилин батарея може отримати заряд достатнього для пробігу сто тридцять кілометрів.
Незважаючи на те, що це електромобіль з кузовом кросовер, який розроблявся як такий із самого початку, спереду у нього все ж не знайшлося місця для переднього багажника. За всіма законами він мав бути, але, як то кажуть, тут було вертілося, чорт зна де ділося.
Так званий франк є у багатьох електроавто, які створювалися як електромобілі, а не переробки з Д В С. Також він є у всіх моделей Tesla. Німецьким інженерам довелося змістити кліматичну систему у своїй моделі ближче до переду авто, щоб забезпечити більше простору водію та пасажиру переднього ряду. Нібито задля цього і довелося пожертвувати переднім багажником.
Перед тим, як перейдемо до салону, хотів би зазначити, що Audi Q чотири e-tron я вперше побачив на виставці GreenTech Festival у Берліні дві тисячі двадцять другого. На той момент ця модель мені здалася найбільш збалансованою електричною Audi. Варто сказати, що моя думка не змінилася. Це привабливо електроавто за всіма показниками, включаючи ціни, і це до всього все ж таки Audi.
В інтер'єрі німецькі дизайнери застосували кілька незвичних рішень. Наприклад, центральну консоль зробили дворівневою, на верхньому поверсі розташований пульт вибору режиму руху, а на нижньому бездротова зарядка для смартфона.
Віртуальні пристрої бачимо на екрані, діагональ якого десять дюймів, а дисплей медіасистеми може мати діагональ десять або дванадцять дюймів. За доплату як опції може бути проекційний дисплей з функцією доповненої реальності та аудіосистема Sonos.
Зверну вашу увагу, що перед вами ще й перша модель від Audi, яка отримала сенсорну кнопку на кермі. Але клімат-контроль – це блок із фізичними клавішами.
У базових варіацій авто оббивка салону зроблена з синтетичного матеріалу, але в топових версіях або як опцію ви можете замовити оббивку шкірою Наппа. Між передніми сидіннями є центральна подушка безпеки, яка запобігає травмам людей при аварії. Зверну увагу, що не у всіх моделей цього цінового сегменту є такий центральний airbag.
Хочу відзначити ще одну цікаву особливість. Справа в тому, що ряди задніх сидінь у цьому авто розташовані за принципом амфітеатру. Задній диван на сім сантиметрів вище за рівень передніх крісел.
Спинка дивана розділена на три частини у пропорції сорок двадцять сорок. Сидушка та спинка в міру м'які та зручні. Центральна секція спеціально зроблена так, щоб у салоні можна перевозити, наприклад, лижі, але щоб ззаду ще могло б сидіти дві людини. У підлокітнику, що відкидається, є тільки два підскляники. Звичайно, в авто такого класу є панорамний дах, але він не глухий, є також люк, що зсувається. Він встановлений над переднім рядом. За обсягом багажника електричний Audi Q чотири можна порівняти з моделлю Q п'ять, а це п'ятсот двадцять літрів під полицею. Зі складеними задніми сидіннями ви отримуєте тисячу чотириста дев'яносто літрів.
Так як цей електромобіль із ка ен ер, то в ньому встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту джі бі ті ей сі, тобто для мережі змінного струму, ви знайдете праворуч на задньому крилі.
Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Під тим самим лючком є порт швидкої зарядки стандарту джі бі ті ді сі, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом.
Придбати цю або подібну модель ви можете у нас, у найбільшого імпортеру електромобілів з Китаю компанії Voltavto. Всі контакти в описі до цього відео. Також радимо підписатись на наш канал у Телеграмі. Там ми публікуємо найактуальніші пропозиції по всім електроавто з Китаю, які є у продажу. На цьому сьогодні все. До зустрічі на наступному огляді. Пока!